Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Виконуємо завдання номер 1. Чи є правильним твердження? Починаємо. Перше. Число 6 є дільником числа 24? Так, 24 націло ділиться на 6. Наступне. Число 6 кратне числу 24? Відповідь – ні. Тому що 6 на 24 націло не ділиться. Правильно казати, що 24 кратне числу 6. Наступне. Число 5 є дільником числа 51? Ні. 51 націло не ділиться на 5. Якщо поділити 51 на 5, буде 10 і в остачі 1. Наступне четверте. Число 9 є дільником числа 99? Відповідь так. 99 поділити на 9 буде 11. Наступне. Відповідь так. Число 18 є кратним числа 3. 18 поділити на 3 буде 6. І останнє, шосте. Число 28 кратне числу 8? Відповідь ні. 28 поділити на 8 дорівнює неповна частка 3, остача 4. Виконуємо завдання номер 2. Які із чисел є перше дільниками числа 24? Будемо шукати такі числа, які націло зможуть поділити число 24. І запишемо їх.
Треба обрати числа, які є кратними для числа 6. Тобто ми будемо шукати якісь такі великі числа, числа більше за 6, щоб 6 їх могло поділити націло. Шукаємо числа більші або дорівнюють 6. Тому 2 не підходить, 3 не підходить, 4 не підходить, 6 підходить, 6 на 6 ділиться. 8 не підходить, 9 також не, 10 не підходить, 12 можна поділити на 6, 18 можна поділити на 6 та 30 також можна поділити націло на 6. Треба знайти числа, які будуть одночасно дільниками числа 20 і 24. Шукаємо такі числа, які націло зможуть поділити і 20, і 24. І це буде 2, 3 не підходить, 4, так, підходить, 6, 8 ні, 9 ні, 10 ні, 12 також не підходить. Всі решта не підходять. Запишемо. Тільки число 2 і 4. І останнє. Треба обрати спочатку, по-перше, числа, що є дільниками числа 24. Ми вже їх шукали. Зараз ми їх підкреслимо червоним колом. Тепер з обраних чисел будемо шукати такі числа, що є кратними числу 4. Мається на увазі, які діляться на 4. І це буде числа 4, 8 та 12. Запишемо їх. Виконуємо завдання номер 3. Перше. Найбільшим дільником натурального числа є саме число, тобто 19 735. Друге. Найменшим дільником натурального числа є число 1. І останнє. Найменше кратне натурального числа є саме число.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!